Це дуже комплексна проблема, і я хочу сказати кілька речей. Перше, <clears throat> я впевнений в тому, що м, оцей перший текст, який подав Кабінет міністрів, всі прекрасно розуміли, що він не прохідний з точки зору ні голосування, ні сприйняття в суспільстві. Тому що ви запитували, по відношенню до кого е, повинна застосовуватись така цінність і поняття як справедливість, в першу чергу до тих, хто зараз перебуває на передовій. Люди добровільно мобілізувалися, пішли на захист України у двадцять другому році і зараз не розуміють перспективи і не мають чітких правил, скільки вони ще там будуть перебувати. Вони...
Вибачте, вхід є, а виходу нема.
Я зараз не буду про, говорити про чорний гумор, який серед наших військових, це, але це правда, і я вам скажу, що і фізично, і морально виснажені, але тим не менш продовжують стояти.
Але це правда. Це правда.
І саме головне, що ми ж не проведемо нормальний процес мобілізації без чітких правил демобілізації, тому що навіть новобранці, умовно кажучи, хочуть розуміти, на який період вони йдуть. Але до чого я веду? Чому уряд, мені здається, не вірив сам, що такий варіант пройде? Я дуже прекрасно знаю, як проходить погодження і голосування у Кабінеті міністрів за проект закону, який подається суб'єктом законодавчої ініціативи Кабміном.
Так.
У мене велике питання, яким чином були погоджені Мін'юстом, наприклад, положення антиконституційні, які стосувалися не просто обмеження прав наших громадян, бо дійсно правовий режим воєнного стану, він передбачає певні обмеження наших прав. Але це просто топтання і нівелювання прямих норм Конституції. Яким чином було погодження? Я був щиро здивований, коли почув заяву міністра фінансів, що у нас на мобілізацію, виявляється, нема коштів. У мене питання, яким чином Мінфін погоджував цей законопроект і яким чином це все голосувалося? Мені здається, що була проба пера, умовно кажучи. Ці всі дискусії протягом цього, цих півтора тижнів супроводжувалися іншими, не менш, вибачте, бредовими ідеями. Ви ж згадайте, що говорили, що можна, давайте спробуємо до лотерею, значить, до, офіційно відкуплятися від мобілізації.
Тоталізатор.
Тобто, знаєте, поширюючи цей російський наратив, що в Україні багаті в тилу сидять, відсиджуються, а бідні воюють. Потім е, всякі е, там речі, які стосувалися майнового чи зарплатного цензу грошового, там, хто багато отримує, той там може мати бронь, хто менше отримує зарплату, той на фронт воювати. Ну, тобто, вибачте, ну, це весь процес не дає якраз відчуття справедливості по відношенню до цього законопроекту з боку суспільства і військових. Так от, зараз багато цих речей буде виправлено. І е, ви питали, що зауважень, там не просто помилки були, там дві третини законопроекту.
Плюс частина повноважень самих представників Т Ц К
Ну, я вам коротко скажу, там п'ять пунктів, наприклад. Угу. Перше. Перекладається відповідальність у першому варіанті з центральної влади на місцевий рівень. Тобто, виявляється, в нас органи місцевого самоврядування, в яких нещодавно через коліно ламаючи е, парламент забрали військове П Д Ф О, нема, не маючи для цього ні фінансових, ні людських е, можливостей, проводити процес мобілізації замість е, центрів комплектування.
І ще десять відсотків, я так розумію, найближчим часом заберуть.
Бо вони не зобов'я-, вони не сприяють, а зобов'язані. Дальше. Е, по людях з інвалідністю, я впевнений в тому, що це буде виправлено. Не можна мобілізовувати людей з інвалідністю, тому що є купа прикладів, коли, на жаль, такі люди, скажімо так, дуже недовго перебували на передовій. І е, мені здається, що це є злочинне рішення от таких людей спробувати напря-, спрямовувати напряму. Їх треба, людей треба готувати і заміняти наших військових, які на передовій, е, підготовленими людьми. І насправді таких пунктів дуже і дуже багато. Я вам скажу, що для мене не є джерелом якимось компетентним там телеграм-канали, що по новому тексту. Ми чекаємо офіційно внесеного тексту, зараз відкинемо регламентні норми, як його відкликали, але будемо, по суті, розглядати, і повірте, це буде предметне, по суті, розгляд і в першому читанні, а особливо у другому.